Эй, долбоёб, иди на ключ на шестнадцать возьми.
夏美さん、すごく気持ちいいよ。うわあ、夏美さんの先っぽ、こんなに硬くなってる。
Їбача.
はるちゃんのもこんなに反り返っちゃってますよ。
夏美さん。
なに、はるちゃん。
О, самотек, дай мені ключ на шістнадцять. Ти що, ти що, гет?
Вот, тримай.
О! О, подякую. А ти, а ти, а ти що тут робиш?
Что,
Хто це?
блядь, ты не видишь, блядь, бро, на, нахуй я скачу? Иди нахуй отсюда.
О, блядь, дай я нахуй. Я що, в гаражі, блядь? Центральну бігу. Мо, дура ж. Бодуру, що ти ревеш? Не мішай мені срати. Чекай, бо за те немає чому вже срати, блядь. Мо, що се стрясло? О, на мене се подиви. Що се стрясло? Бля, куди з моїм гівно побігли? Фух, ідем грати касочку. Що ти, блядь? Блядь, ми ж з одної крові, ми з одної пізди. А мене ключ на один.
Мати Василева.
чотирнадцять нуль вісім. Я включаю канал Тоніс, мені ніхто не заборонить. Я щойно дивився мультики, а зараз на тьотю дрочу, це так весело. На мене втикає дядя за вікном, бачу його очі, він теж дрочить, це Валера, сусід, недавно помер дід, так і не передавши біб. Машинка робить піп, там їбали мою сестру, коли мені було шість. І канчою на їбалі малювала шість шість шість. Вона кричала, я боявся, що мене бабайка з'їсть. Та тепер я уже вуйко, вже пізно боятись. Я мацаю яйці і свої.